О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді в нас буде Маріупольський колобок з каналу Коржов Влог. Ігор Коржов, а саме так звати колаборанта, до повномасштабного вторгнення жив в Україні. Є навіть відео, де він запросив майбутню кубинську дружину в Україну. Перед цим він, схоже, шукав себе як блогера. То в нього якісь інфоциганські відео про вихід із матриці, то він вже тренер. Є відео, як він поїхав в Київ, щоб оформити американську візу. Ну і ще усілякі відео, як він на круїзному лайнері катається, бо він там був чи то танцором, чи то співаком. І от, поки Московія вторглась в Україну та почала масово бомбити майже всю Україну двадцять четвертого лютого двадцять другого року, Ігорьок катався на Багамах, знімав танцівників, забивши болт на кубинську дружину, яка на той момент була в Україні, а саме в Маріуполі, у них вдома, в їхній квартирі. Нагадаю, ці відео вийшли у квітні. Повномасштабне вторгнення почалось двадцять четвертого лютого, тобто приблизно два-три місяці цей колобок не розмовляв з дружиною і, скоріш за все, навіть просто забив болт на те, щоб дивитись новини і щоб розуміти взагалі, що коїться у тебе в країні. Ну, мабуть, йому і дружина треба була лише для якихось плюшек при оформленні закордонних документів. І тільки десь через два місяці після цих відео він вирішив сказати, що їде, мабуть, в Маріуполь, щоб забрати дружину. В тому відео він заявляє, що Збройні сили України тримали його дружину в полоні і що москворилі військові вже евакуювали її.
Друзья, мой родной город Мариуполь почти уничтожен. Российские войска эвакуировали мою жену в Россию, и я лечу к ней. Мою жену Габриэлу и наших соседей украинские военные держали в заложниках. Или это можно назвать иначе, использовали в качестве живого щита.
А потім, як він каже, йдуть факти. Хоча звідки у нього такі факти, якщо під час бойових дій він катався по курортах?
А теперь факты. восемнадцатого марта в подъезд нашей девятиэтажки зашли около десяти украинских военных. Были ли с ними батальон Азов, она не знает, так как не разбирается в подразделениях.
До речі, а звідки кубинська дружина знає, як виглядають москворилі терористи і як виглядають Збройні сили України, якщо вона не знає, як відрізняються ті чи інші підрозділи Зе Ес У? Можливо, це були москвопітеки, які вдяглись як наші військові. Про сепаратизм, Ігорьок, ти, мабуть, і не чув. Ну, поки катався за кордоном.
двадцать восьмого марта Бойцы Д Н Р и Кадырова подошли уже к нашему дому.
Бійці Д Н Р та Кадирова? Тобто його не здивувало, що там роблять взагалі чеченці, а саме тікток-воїни Кадирова. Про причину війни він, звісно, не говорить. Причинно-наслідкові зв'язки покинули Ігоря ще десь на лайнері у квітні двадцять другого року.
А уже тридцатого марта военные с бородой, как сказала Габриэла, грозные и опасные с виду, но когда они говорили с людьми, то были вежливыми и добрыми. Эти военные провели в другой район, куда подъехали автобусы, и уже там она узнала, что это были бойцы Кадырова.
Грозні та опасні тікток-воїни Кадирова, які стріляють в повітря, світлофори та в пусті домівки. Ух, опасность і грозность!
После эвакуации из города Мариуполя уже в Новоазовске у нее появилась связь. И ей дали телефон, после чего она связалась со мной. Она вкратце рассказала мне, что произошло, и я был в шоке.
Вона коротенько йому сказала правду про те, що він чортяка галімий, який не помітив, що в Україні повномасштабна війна з двадцять четвертого лютого, і якщо він не поїде її захищати, то, мабуть, його візі прийде кінець.
И еще через неделю я уже прилетел к ней.
Довелось їхати, а що поробиш, кататись на Мальдіви хочеться.
После этого я сразу же позвонил своей подруге Белле, которая живет в Ростовской области. Я попросил ее о помощи, и она сразу же среагировала. Когда Габриэла пересекла границу России, таксист доставил ее по адресу. И уже второго апреля моя жена была в безопасности, накормленная и отогретая.
Тобто вже другого квітня його дружина була на Московії і мала з ним зв'язок. А він ще як мінімум три-чотири місяця взагалі мовчав. Мабуть, чекав, коли вже нарешті закінчиться його відпустка.
И это далеко не все, что мне рассказала Габриэла. Но этого достаточно, чтобы понять, что украинские военные не защищают мирное население, а прикрываются ими. Мое мнение, так ведут себя только террористы.
А вже через недільку він заливає відео, де він знову в відпустці з якимись панянками. Ну, дійсно, пообіймався з кубинською дружиною, та й досить, можна відпочивати від війни. Ну окей, можна було подумати, що цей матеріал він зняв ще до того, як поїхав на Московію до дружини. Але таких відео було не один і не два. Останнє таке відео він залив аж у вересні двадцять другого року, будучи в Каннах. Тобто з червня по вересень він катався за кордоном, поки кубинська дружина сиділа на Московії. І ні він, ні вона нічого не казали про війну. І аж раптом в кінці вересня він знімає відео, як він повертається додому, ну як додому, в Ростовську Народну Республіку, для того, щоб разом з кубинською дружиною проголосувати в Ростові на референдумі про приєднання Маріуполя до Московії.
Впоследствии моя жена на протяжении десяти дней находилась в заложниках у украинских военных. В итоге мы лишились своей квартиры. Хочу успеть оставить свой голос на референдуме. Друзья,
Всем привет, друзья, меня зовут Габриэла, это мой канал. Не знаю, если тебе нравится, просто говори лайк.
Сегодня референдум, и так как я и моя жена Габриэла из Мариуполя, мы относимся к Донецкой Народной Республике. И находимся сейчас в Ростовской области. Едем на участок для голосования. Привет. Катя, Габриэла. <laughs>
Two thousand years later.
Итак, друзья, мы уже проголосовали на референдуме, и, конечно, мы отдали свои голоса за Россию. И даже была возможность у Габриэлы проголосовать, так как она являлась резидентом Украины. В данный момент она уже получила документы временного убежища в России. Почему это документ? Потому что она является гражданкой Кубы. Чтобы получить гражданство в России, сначала должен получить гражданство я.
А тепер розжовую. Його дружина Габріела, кубинка, в якої немає українського паспорта. Вона максимум резидентка, емігрантка, в неї навіть московицького паспорту не було на той момент. І ці двоє, перебуваючи на Ростовській Народній Республіці, голосують на референдумі за приєднання українського міста Маріуполь до Московії. Це ж я так само можу покликати іноземних друзів і десь в Києві провести референдум по приєднанню Ростовської Народної Республіки до України. А чого ні? Їм ніхто не заборонив це робити. А хто мені буде забороняти? Жителі Ростовської Народної Республіки? Та хто їх буде питати?
<laughs> Наконец-то, <laughs> да?
Да.
Можно поздравить?
Конечно, поздравить. Видишь, ребята.
<laughs> Друзья, Российская Федерация, вид на жительство иностранного гражданина. У-у-у! <laughs>
О,
Муа.
как русский, мы, мы говорим, как русский, сделаем так.
Да, да.
Давай,
Наконец-то, друзья. Опять целый день проторчали здесь, конечно, пять часов вечера, но результат. Шикарный результат. Итак, друзья, Габриэла получила вид на жительство с пропиской в Мариуполе. В Н Ж Р Ф в Мариуполе. Теперь Габриэла может получить гражданство, но мы, наверное, немножко подождем. Мы устали от этих поездок. Честно говоря, документ выдан с неограниченным сроком, поэтому торопиться нет смысла.
Думаю, після завершення війни Габріела не матиме ні українського, ні московицького паспортів і буде притягнута до відповідальності на суді, адже вона сприяла сепаратизму і сама стала сепаратисткою. На Кубі, я думаю, їй теж не будуть раді після таких дій з її сторони. Далі по його відео можна зрозуміти, що ця сімейка стала проросійською, адже він вже отримав паспорт Московії.
Приветствую всех, друзья. Иду за своим паспортом Р Ф.
A few moments later.
Наконец-то паспорт получил.
І як і Маша з Маріуполя, він показує гарну картинку про Маріуполь для жителів Московії. До речі, відео про Машу з Маріуполя є на каналі, посилання буде в описі під відео.
Що ж, враховуючи той факт, що Ігорьок відрізав собі можливість їздити за кордон і розповідати маячню про Збройні Сили України, сподіваюсь, після звільнення Маріуполя цього чорта разом з його кубинською дружиною депортують на болота, адже українських паспортів у них немає, та й працювали вони явно за гроші від московицької пропаганди. На жаль, про українських влогерів з Маріуполя я не можу порекомендувати із зрозумілих причин, але можу запропонувати канал з влогами viviktorivna і плюс сім'я. Посилання на канал буде в описі до відео. Як то кажуть, критикуєш, то пропонуй. До речі, я почав новий повномасштабний благодійний розіграш і вже назбиралось майже чотири тисячі. Цього разу я розіграю свою портативну консоль PlayStation Vita з о лед екраном в комплекті разом з чохлом та флешкою. І ще там буде два подарунка для другого і третього місця. Деталі про це є в спільноті Ютуба. Умови розіграшу дуже прості. Донат від п'ятдесяти гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Як тільки загальна сума донатів перевалить за п'ять тисяч гривень, а це середня ціна консолі на о ел ікс, тоді я оголошу про стрім про етер. Да, про етер, на якому проведу розіграш. Донати приймаються через платформи BuyMeACoffee, PayPal, а також через Donatello, Дяка та Крипту. Але в такому випадку пишіть в коментарі там свою пошту, щоб після розіграшу я міг з вами зв'язатися для відправки консолі. Посилання будуть в описі під відео. Усі кошти підуть на зе ес у. І звіт, як завжди, буде після розіграшу. Дякую всім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на зе ес у. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх, і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, той самий список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Величезне дякую ось цим спонсорам та донаторам. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб.